Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео ви дізнаєтесь про гру NEXUS та як тут кожен день можна заробляти по пару доларів. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатись на канал та натиснути на сердечко. Вам не важко, а для мене це буде додатковою мотивацією більше записувати цікавих роликів. NEXUS. Буквально вчора запустили систему playtoearn. А саме, кожного дня між всіма, хто виконав завдання, буде ділитися пул їхніх токенів. Щоб взяти участь, заходимо на цей сайт, всі посилання залишу в описі, та підключаємось через MetaMask. Далі переходимо в налаштування аккаунту та вписуємо свій нікнейм, а в третій вкладці приєднуємо пошту та Discord. У вкладці My Play to Earn можемо перевіряти наші завдання. Зараз потрібно виконати лише два, щоб розділити нагороду, а саме зіграти одну годину та виграти один матч. Максимальна нагорода на один аккаунт може бути п'ять тисяч токенів, а по теперішньому курсу це тридцять доларів. Тож переходимо до гри. Її скачуємо на Epic Games та заходимо. Не забудьте підключити гаманець, інакше вам нічого не зарахує. Вибираємо Play NEXUS і далі Play Game. Сама гра чимось нагадує Dota або Лігу Легенд. Граємо п'ять на п'ять, три лінії, башти, кріпи, щоб виграти, потрібно знести ворожий трон. Але тут все реалізовано як шутер. На базі є магазин, в якому можемо міняти чи прокачувати зброю, а також купляти пасивні або активні вміння за золото. Воно падає з кріпів, за вбивство інших героїв, а також з лісових монстрів. За одну-дві карти ви вже будете орієнтуватись та розуміти, що вам краще купляти та що прокачати. Тож заходьте, реєструйтесь та починайте виконувати завдання, поки не набігло багато людей. Адже чим більше учасників, тим меншу частину ви отримаєте. Я за сьогодні завдання виконав, тож чекаю, скільки завтра насиплять токенів. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там буду виставляти, скільки вдалося заробити, а також знайдете ще більше цікавої інформації. До зустрічі у наступних роликах.